Зараз на Майдані Незалежності в Києві зібралися люди, які не згодні з рішенням президента про відставку Залужного. З нами на зв'язку кореспондентка «Еспресо» Тетяна Голунова. Таню, добрий вечір. І розповідай, що говорять люди.
Вітаю Анну Єву, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Просто зараз на Майдан Незалежності прийшла небайдужа спільнота для того, щоб обговорити рішення Володимира Зеленського щодо відставки головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного.
Відставки головнокомандуючого Збройних сил України.
Ініціатором збору людей став політичний аналітик Карл Волох, який просто зараз знаходиться поряд зі мною. Пане Карле, я вітаю вас ще раз. Розкажіть, будь ласка, про що ви вже встигли поговорити з людьми?
Розкажіть, будь ласка, про що ви вже встигли поговорити з людьми, що вони говорять?
Тут у нас є одне просте питання, про яке навіть не треба було обговорювати. Тут переважно знаходяться люди, котрі вважають великою помилкою влади відсторонення Залужного і звільнення його з посади. Але тут немає вже що обговорювати, тому що це факт, який, який вже стався. Тобто від того, що ми скажемо, ми погоджуємося, не погоджуємося, нічого, очевидно, не зміниться, президент не буде повертати ситуацію назад. Тому ми сьогодні зібралися поговорити в основному про те, що робити далі. А насправді тут питання дуже серйозні. двадцятого травня спливають повноваження президента України. Так, принаймні, згідно Конституції. І е, наскільки нам відомо, Верховна Рада не приймала закони про, про проведення е, і постанови про проведення виборів президента. Значить, очевидно, у нас виникає певний, е, певний вакуум влади, коли після двадцятого травня багато з нас, хто так вважає, а я особисто і радився з серйозними конституціоналістами, е, коли президент у нас буде нелегітимний. І це точно не те, що ми можемо допустити. Тобто ані міжнародні договори, ані інші укази, які він буде підписувати, не будуть, в принципі, легітимними. Нас це точно не влаштовує, тим паче країну, яка знаходиться в стані війни. І ми просто зібралися поговорити, що робити, до кого звернутися, з якими петиціями і так далі, і так далі, для того, для того, щоб органи влади, є для нас, нас для цього Конституційний суд, є Верховна Рада, для того, щоб вони це питання розглянули і все ж таки цей вакуум влади, який у нас утвориться скоро, заповнили, щоб в країні не виникала колізія, знаєте, так як ми жили, коли втік Янукович. От взагалі не було зрозуміло, що робити. Конституція не передбачає такого варіанту. Так само вона не передбачає і ситуації, коли в нас президент є, а виборів немає, і що має бути на другий день після того, як в нього закінчилося п'ять років повноважень. В даному разі Конституція прямо не говорить, а опосередковано можна зрозуміти, що, в принципі, він має скласти повноваження. Ну от і все.
Дуже дякую, дякую, пане Карле. Я зазначу, що станом наразі на Майдані Незалежності перебуває кілька сотень людей. Люди стоять з плакатами в підтримку Валерія Залужного, з його фотографіями, називають його батьком усіх українців. Я пропоную просто зараз почути, що люди говорять про Валерія Залужного.
Я переконана, що Валерій Федорович – це найкращий керівник. Наразі це найбільше кваліфікована людина, яка може, я впевнена в захисті Валерія Федоровича і в його компетенції абсолютно.
Вчора дуже неправильний вийшов у нас указ звільнення генерала Валерія Залужного. Генерал, головнокомандувач Валерій Залужний – це гордість, це честь, це стійкість України. Він є, батя його називають, він їх командир. А за командира завжди будуть йти в бій і будуть захищати і знищувати.
Армія довіряла і довіряє Валерію Залужному з самого початку. І ще до повномасштабної війни це було призначення, яке у нас ще тоді не військових дуже здивувало, тому що він не вписувався в цю зелену систему координат, але все ж таки в першу чергу і завдяки тим, хто вийшов в перші дні повномасштабки, і саме завдяки Валерію Залужному, Україна, зараз я вам сьогодні даю тут це інтерв'ю.
Нагадаю, що вчора восьмого лютого Нагадаю, що вчора, восьмого лютого, стало відомо, що Володимир Зеленський відправив у відставку Валерія Залужного. Його місце посів генерал Олександр Сирський. Сьогодні стало також відомо, що указом президента від восьмого лютого генералу Валерію Залужному присвоєно звання Героя України. Станом наразі у мене вся інформація, тож, Анно Єво, я передаю етер тобі.